Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні вже п'ятниця, 21 липня, тиждень робочий, так якби вже закінчується. І напередодні вихідних ми вийшли, як і кожного дня, на дачу. Зараз так трошечки попрацюємо, а завтра вже по великому рахунку будемо щось робити. А робота кожного дня одна і та же. Полити, підірвати, ну і збираємо врожай. З виноградом уже чоловік закінчив, весь почеканив, пронормував. Тепер треба лише, як не буде дощику, підлити деякі кущі, деякі вже підлили. І сьогодні вирішив трошки розплутати. Дуже пагони великі наросли, заплутались. Дивіться, там один за один, то треба все поприбирати. Доглядаємо так, як за виноградом. Лишнє прибираємо, яке заважає нам або заважає самій ліані. Плодоносить воно на пагонах минулорічних. Так, ці, що в цьому році наросли, мають на наступний рік зацвісти і мають на них зав'язатися плоди. Так що не дуже сильно ми його обріжемо, але трошки приріжемо. Пагони ростуть до 40 метрів, ну то це в нас немає такої площі. Щоб розпустити так, ми його будемо обрізати компактно. Хай вже вся волога йде у ці ягоди. Досить такі вже непогані. Вчора зібрали цибулю ексібішен. Ми перенесли з тієї ділянки її сюди, висипали на городі, садили небагато, садила десь біля 100 рослин. Вона не зберігається довго, тому й вирішили її не садити багато. Ми її не встигаємо всю з'їсти, і вона тоді псується, а доглядати по-любому потрібно. Ось такий получився врожай. Врожаєм я не задоволена, тому що тими роками вирощувала цибулини до 450 грам. Поодинокі, а так взагалі були 200-300. Це така крупніша, як звичайна була цибуля. Але нічого, чомусь ми цьому році підготували грядку. Трошки не так ми заправили її, саму грядку, а зазвичай ми вносимо компост у ярочки, в самі посадкові ями. Так у нас наш ґрунт дає більший ефект, виявляється. Ми вносили трошки перегній коров'ячий, то він, ви ж знаєте, що перший рік і не дає ефекту. Сонечко трошки вже заховалося. Ми включали крапельку, і перці піднялися, а то такі були пов'явші. Л'єм, л'ємо, потрібно їх попробувати трошки підсапати. Збиралися покропити сьогодні борною кислотою, бо, мабуть, вже завеликі, щоб іти підлити сироваткою. Але щось випустили, забулися вже, мабуть, старість підкралася. Або ще попрошу зараз чоловіка, тут не так багато, може і покропи 5 літрів розбавити і можна пробігтися. Хочу я їх ще чуть-чуть підрихлити. Вони трошки завеликі і загусто посаджені в нас. Я сьогодні трошки наводила порядок у своїх низькорослих томатах. Дивіться, які черіки гарнюні. Вони в холодочку тут не зовсім такі, як хотілося би, але гарні. Зараз я пройду поміж цю свою красу. Ох, яка красотінь.
До своїх томатів і розкажу вам про свої розчарування. В цьому році вирощую десь біля 30 сортів. Я люблю томати, я не знаю, я їх люблю їсти, але я і люблю їх вирощувати. І я дуже хотіла пузату хату, десь вона там в мене є, і хотіла бананові ноги. Ну вони мені зовсім не підтвердили мої бажання. Дивіться, які вони. Я зірвала, правда, з цих перших кущиків кілька томатів, але зовсім вони не бананові ноги, так як описується. Ось, будь ласка, такі китиці. Не дуже їх багато, так як пишуть. Це щось притерлося, мабуть. Я садила їх червоні і жовті, але жовтих я щось не спостерігаю, лише червоні. Ще й посадила їх багатенько. Кущики слабенькі, листочки скручуються, і ми їх поливаємо, і підживлювали, я не знаю, і притінили. Їм тут, в принципі, не було жарко. Ось так що я, мабуть, їх... Ну, смачні, смачні. Садити я більше їх не буду. Ось, дивіться. Така, ну, китиці досить таки рідко. Вони тут, бачите, яке розгалуження. Знизу ніби пускала в один, потім ще один стовбур наріс. І тут ніби як і не пасення. Ось, бачите, аж так високо. Ну, побачу ще, вони цвітуть. Має бути десь кущ метр, метр 20. Ну, він уже є метр. Мабуть, це вже останній. І цвіт, ну, якщо останній, то це теж небагато. Чомусь у нас цей останній не зав'язує, навіть не зацвітає, засихає, прижарить. Ми ту землю мульчуємо. Мульчуємо травою. І надіємося, що вона трошки прикрила, і земля в нас не дуже гаряча, тому що глина, як напікається, то напікається. Ось так якось.
Ну, а так томати трошки я ці підірвала вже, а так томати себе почувають гарно. Ну, що можна сказати за от той верхній ряд на шпалері? Там Толстой і Айвенго. Ну, то поза конкурсом. Ну і крупноплідні теж мені подобаються. Уже трошки почали підростати у нас баклажани. Зараз пройдуся, ще перевірю перці. Може, якийсь уже й набрав технічної стиглості, щоб можна було б зірвати. Баклажанчик, бачу, там вже один можна зірвати. Це Фабіна. Круглуватий Фабіна, гордіта йде довший, довгенький такий. І бібо повільно росте. Дуже повільно. Ну що, друзі, ківі почеканили, помідорки поправили. Завтра субота і з самого ранку вийдемо. Не дуже хочеться в квартирі сидіти. Хочеться на природу, хочеться до землі, хочеться щось робити. Так що завтра зустрінемось знову. А сьогодні дякую, що були зі мною. Усім до побачення, мирної, тихої ночі. Вперед до перемоги. Пока-пока.